Відбулися у Словаччині спринти в рамках літнього чемпіонату світу з біатлону. Перемогу у жіночій гонці здобула Тулі Томінгас, маючи один промах у пасиві. Таким чином, до срібла у суперспринті естонка додає сьогоднішнє золото. Срібною призеркою стає Ліза Марія Шпарк з Німеччини, яка вчора виграла бронзу у суперспринті. І третьою стає чешка Тереза Вінкларкова. І срібна, і бронзова призерка провели відмінну роботу на вогневому рубежі. Найвище з українок фінішувала Христина Дмитренко, дванадцята позиція. Однаковий результат у фінішному протоколі у Юлії Джими та Анни Кривонос, тринадцяте місце. Анастасія Меркушина двадцять друга, Дар'я Блашко двадцять третя і тридцять сьома позиція у Любові Кип'яченкової. Чемпіоном світу у спринті серед чоловіків став представник Бельгії Флоран Клод, продемонструвавши відмінну роботу на вогневому рубежі. Переможець суперспринту Андрейс Расторгуєв сьогодні другий, маючи одне штрафне коло. І бронза у Вітаутаса Стролі. У литовця також один промах. У квіткову церемонію вдалося потрапити українцю Антону Дудченко, який фінішував п'ятим. Артем Прима восьмий, Тарас Лисюк тринадцятий, Богдан Цимбал сімнадцятий, Руслан Ткаленко двадцять дев'ятий і Денис Насико фінішував п'ятдесят восьмим.